Шановний Мирославе Петровичу, шановні колеги, я маю таку почесну місію попросити.
Цього музею.
Зирочку.
Все є в наших руках. Тому закликаю не розмінюватись на е, різні політичні заяви і
Киньте пару копійок, хто скільки може. Хто скільки може, гривню, дві, три, не шкодуйте.
зробити, сказати своє слово під час затвердження бюджету року. І це буде наша відповідь на всі ці політичні зміни, які
Хто скільки може, киньте на квиток Горбалю в Севастополь! Скільки копійок, гривню, дві! Дивіться, як народ хоче, щоб Горбаль поїхав звідси!
Українське об'єднання «Свобода» Роман Купріяненко. Шановний Василь Михайлович, я хочу звернутися до вас, перебуваючи в суботу і в неділю на Львівському іподромі, я був вражений тим, що відсутня швидка допомога і, на жаль, не було ні одного
Коли доходить до голосування, вони чомусь всі бігають і ховаються.
Романа Шухевича, шістдесят п'ять років від дня загибелі першого командира УПА Дмитра Клячківського Клима Савура, сімдесят років від загибелі пайового провідника ОУН Володимира Кремінського та провідника ОУН Кульчія Лопатинського, п'ятдесят років з дня смерті в російському концтаборі президента Української головної визвольної ради Кирила Осьмака, сорок років загибелі від рук радянських спецслужб художниці дисидентки Алли Горської та двадцять п'ять років від загибелі в радянських концтаборах поета-дисидента Василя Стуса.
І я впевнений, що напередодні сьогоднішнього дня вони чергами стояли отам в кабінеті на Винниченка і клялися у відданості губернатору. А зараз будуть виступати з тим промовами, як вони палко люблять Україну, відстоюють національні інтереси і борються за українську Україну. Ви знаєте, вони вже вісімнадцять років борються, а України все менше і менше. Ми дозволимо їм ще раз себе обдурити?
Пропонуємо до Дня Героїв на Львівщині провести